Друзі, у нашій студії вже з'явилась фотохудожниця Anna Senik. Доброго ранку, Аня.
Доброго.
Доброго ранку.
Як ваш настрій?
Дякую, чудовий.
Прокинулись уже?
Звичайно.
Зараз ми будемо говорити про вашу творчість як фотохудожниці. Розкажіть, у якому жанрі ви працюєте, з чого почалась ваша ця стежина?
<laughs> Ну, з чого почалась вона? Ну, я, мабуть, як у всіх фотографів, люблю знімати, займаюся, просто знайшла свій жанр, це так називають етнофотографія.
Угу.
Я знімаю людей в національних строях. Переважно це, звичайно, українські, але намагаюся долучатися і до інших народів.
Що з останніх проєктів, якихось виставок було найцікавішого?
От рік, що минув, окрім якихось зйомок національного одягу, було відзнято величезний проєкт для Міністерства оборони України. Називається він «Воїн крізь віки».
Угу. Кого ви знімали?
Ми працювали з реконструкторами і візуалізували всі військові формації, які були в Україні на протязі нашої історії, починаючи від Київської Русі до сьогодні.
Угу. І де можна було побачити цей проєкт? Ще можна побачити?
Він був представлений ще в травні місяці, і з травня йдуть виставки по всій Україні в різних містах.
Угу. З ким вам, можливо, якось зручніше працювати? З українськими костюмами? Це все-таки отак ваш стиль?
Ну так, це моє більше, воно мені рідне, приємне, я це дуже люблю.
А де ви берете нові ідеї для творчості?
Ну, ідеї, це надихаєшся по-різному, інколи людьми, інколи старими світлинами початку минулого сторіччя, інколи українською музикою народною, знову ж таки. Тобто натхнення, воно приходить багато, з різних сторін.
А чому почали працювати саме в цьому стилі? Чому саме український стрій і...
Навіть не можу сказати, не часто про це питають, тому що я не є фольклорист, тобто я там не виконавець народної музики, як то, наприклад, є дівчата, що там співають в народних гуртах, відповідно, там в них є одяг.
Так.
Я не етнограф за освітою, моя робота, вона ніяк не пов'язана з цим, але от якось так прикипіло і, може, візуалізатор я <laughs> добрий, не знаю.
Пам'ятаєте, коли вперше ви зробили свою роботу, присвячену цій стилістиці?
Так, звичайно, це був, по-моєму, 2012 чи 2011 рік ще.
Угу.
Тобто вже десь 4-5 років, так, ви займаєтесь цією.
Так.
Що це була за робота?
Я знімала дуже гарну дівчину, її теж звати Анна. В мене була вишиванка, тоді вона в мене була ще тільки одна, я її вділа ту вишиванку, ми пішли гуляти в Пирогово, і я її там знімала.
Так, і щось відчули, що саме цим хочете займатися, так?
А потім вже, коли переглядала фотографію, подивилася і так зрозуміла, думаю, це воно, це те, що треба.
Ви співпрацюєте з якимись дизайнерами українськими одягу чи?
Ні-ні-ні. Тобто ті дизайнери, які є, це вже, ну, новороб, так.
Угу. Ну, сучасний таке стиль. Угу.
Єдине, тобто це може бути там якісь майстерні, які відтворюють за автентичними зразками, але там відповідні натуральні тканини, крій, як має бути.
Угу. А де ви берете весь цей одяг старовинний?
Ну, переважно це все ж таки приватні колекціонери, тому що, на жаль, музеї в Україні досі дуже закриті. Щось взяти з фондів – це, ну, майже неможливо.
Угу.
А так, є доволі багато людей, які відгукуються, яким самим приємно долучатися до процесу збереження нашої культурної спадщини. І я їм дуже вдячна, вони мені надають свої речі, змогу зробити ці світлини.
А де ви шукаєте моделей для своїх зйомок? У вас є якийсь типаж конкретний, який підходить під такі українські зйомки? Чи?
Ні, люди дуже різні і навіть не завжди це за національністю, скажімо так, бувають українці. Ну, там,
Ага, це ви навіть на міжнародному рівні співпрацюєте?
ні, мова йде про те, що це можуть бути навіть ті, які живуть в Україні, там білоруси, росіяни, а потім всі дивляться світлини і кажуть: "Боже, там яка україночка, тут така, як має бути".
Угу.
Ну, я вже думаю, ладно, <laughs> буду вже мовчати. От, ну, люди дуже, да, люди різні.
Це секрет, <laughs> таємниця.
Час від часу буває, трапляються там якісь актори або моделі, але це випадково, спеціально їх не шукаю.
Угу.
А зазвичай це просто, ну, звичайні люди або, може, якось пов'язані, знову ж таки, з фольклором, етнографією, чи реконструктори, ті, які, в принципі, вміють приміряти на себе образи, але які розуміють, що таке автентичний саме образ.
Якщо трошки більше зупинитись на українському строю, він же ж відрізняється від регіону до регіону, так?
Так, звичайно.
Розкажіть, можливо, у вас є якийсь улюблений регіон і чому?
І насправді мені всі подобаються.
Угу.
От, і я навіть вже свій одяг, який починаю збирати, це з різних регіонів. Ну, важко виділити якийсь один.
Угу.
Вони всі гарні, всі різні. Просто кожен може, ну, по-своєму трошки.
Ви якось досліджували вишивки, всю цю історію цього одягу?
Ні, чесно кажучи, одразу я взагалі була, як то кажуть, повністю в цьому баняк, але я ніколи не соромилася питати, читати.
Угу.
Я досі завжди питаюсь поради, щось уточнюю, тому що все ж таки я не фахівець, я це дуже добре усвідомлюю. І я завжди звіряюся з людьми, дійсно знаючими в цьому. Звичайно, я вже там знаю більше, ніж пересічний громадянин, але в мене язик не повернеться назвати себе спеціалістом. Якісь речі, як то вив'язувати хустки чи намітки, крайки, це вже доводилося вчитися, там, питати, набирати досвіду.
Але вже навіть у термінології ви трішки вже знаєтесь.
Ну, звичайно ж, коли приходжу до колекціонерів і прошу дати мені одяг, це треба ж казати, що це як.
Приходиться пояснювати, щось підчитати, підвчити.
Так, звичайно.
Є якісь плани на цей новий 2016 рік, якісь нові проекти зняти, щось, якусь виставку, якусь окрему тему вирізнити з цього?
Ну, чесно кажучи, я за минулий рік трошки втомилася від тематики саме такої чоловічої, сурової, військової.
Від військових.
Хочеться чогось більш м'якого. Я, от, наприклад, передивлялася картини Миколи Пимоненка. Мені дуже подобається там, де діти, підлітки, тварини. Хочеться чогось такого теплого, доброго. От буду намагатися в цьому напрямку.
Є якісь вже ідеї, як це реалізувати? Можливо, задуми?
Ну, треба шукати гарненьких дітей, гарненькі десь місця в селі.
Ага.
Ви можете використати зараз час і запросити глядачів, можливо, хтось захоче взяти участь у цьому проєкті.
Хочете дитяче, так?
Ну, я не знаю <laughs> глядачів запрошувати.
Я просто кидаю.
Всіх зазвичай я запрошую просто вже якихось ну, знайомих людей з дітьми, які в мене є.
Угу.
Тим паче з дітьми працювати — це взагалі окрема тема дуже важка, це треба вміти.
Так, це всі про це говорять.
Ви хочете зробити дитячу виставку дитячих фотографій?
Ну, подивимось, якщо вийде. <laughs> Я не можу загадувати.
Ми бажаємо вам успіху у цьому і дякуємо, що ви завітали до нас сьогодні, розповіли.
Дякую.
Можливо, якісь побажання нашим телеглядачам. Зараз якраз завершуються новорічні різдвяні свята на наступний рік.
Ну, вітаю всіх зі святами, з Новим роком і бажаю Божого благословення, перемоги і нарешті миру, щоб було більше часу для творчості і добра.
Дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо, що завітали, що ми поспілкувалися з вами. І нагадуємо нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях була фотохудожниця Anna Senik.
Дякую.